Сьогодні я знову біля Дніпра, та щось я давненько тут не був, і починаю з такого місця для тих, хто, е, можна так сказати, не зрозумів, е, откуда саме я почав, то я оставлю ссылку в описі е, під попереднім відео, яке, під яким, можна так сказати, є також продовження, як і е, я йшов того разу в ту сторону, та цього разу я піду сюди. Також зразу тут мусор по путі зустрічається, як начебто те е, ще одна річка біля Дніпра. І е, там я просто тоді того разу йшов біля берега, там, а сюди того разу не заглядав, тому цього разу сюди загляну, можна так сказати, загляну, так як тут я навіть сам не бував, тому навіть я не знаю, що тут може бути. Но поки що тут тільки ось одні зарості, і що буде далі, тут я не знаю. Тут також є заїзд для машин з того боку, де зараз, куди зараз камера дивиться. І тут іноді можуть машини, ось як видно, їздити. Ну, по таких мі- е, е, пісках можна навіть і застрягнути. І зараз трохи ще так пройдуся і, і може ще щось цікавеньке побути. Так як тут багато де є посидіть, повідпочивати. Ось я трохи далі пройшов. Та, можна так сказати, тут ще ось якісь брилки бетонні. А тут як начебто і, і не скажеш, що це тут воно все за сто метрів десь так від е, самого Дніпра. Тут ще ось якась нитка, ну вам швидше всього не видно, але тут ще нитка натягнута якась, як начебто е, для того, щоб речі якісь сушити. І тут ще ось такі види разом з мусором. Ну сюди видно, що тільки ходять, щоб пройти ось кудись в інше місце і все. Так як тут тільки тропа, а, це і заростів багато. Якби тут заростів не було, то, то був то зрозуміло, то, що тут багато хто ходить і відпочиває. А хоча на таких кучах і видно, що тут то що багато хто відпочиває і оставляють після себе. Якщо то Дніпро, яке я показував, ну та, що біля Дніпра знаходиться там, а я зараз хочу якось ще пройти туди. Може і не дойду і, і такими горбаками. Ну, все може бути. Тут багато є де сісти відпочити. Тут даже все видно, що е, хтось багаття розпалював. І ось такі місця трохи затоплені є. Ну, думаю, що тут якраз зараз підійду, подивлюсь покраще. Ось тут якраз є так, щоб підійти. Мені здає... Мені щось здається, що тут якраз тоді, як в Дніпрі піднімається рівень води, то якраз сюди і трохи і попадає води. А, а те, що тут є, ви самі бачите. Тут багато є, тут багато є де відпочити, як бачите. Не тільки там на пляжах. А на цьому, а на цьому, я думаю, вже буду закінчувати, так як тут нігде, там уже швидше всього, що все закінчується, наскільки мені отсюда видно. Тому, якщо то на цьому відео підходить до кінця, якщо хтось хоче продовження, то пишіть в коментарях. І тому всі на цьому всім пока.